Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Салат з кольрабі легко, просто смачно і корисно. Одна хвилина. На терці для корейської моркви натираємо кольрабі. Далі натираємо моркву. Півкільцями тонко ріжемо цибулю. Змішуємо овочі і додаємо майонез. Салат готовий. Рівно п'ять хвилин. Свіжий, легкий, весняний. Готуйте. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!